Радий бути на цьому місці. Хотів би сказати з вами разом: слава Ісусу Христу!
Слава
Слава Йому за цю можливість, що Він нам дає тут зібратися сьогодні. Приємно бути, радий вас всіх бачити. Знаєте, це місце таке, яке мене так підносить. Мені приємно вас бачити, приємно служити, прославляти Христа, який достойний, знаєте, щоб ми Його прославляли, щоб ми Його возвеличували, щоб ми за Нього не забували. Знаєте, сьогодні у нас таке служіння, що ми згадували смерть Ісуса. Слава Йому за це, що в нас є така можливість. Нам це потрібно, брати і сестри. Без цього ми ніяк не будемо. Тобто Бог знає, що для нас треба, і в нас є кожен місяць, слава Богу, це служіння, щоб ми згадували хрест Голгофський, знаєте, брати і сестри, щоб ми не забували, бо ми люди такі, що ми забуваємо добре, що нам хтось зробив. Знаєте, погано ми пам'ятаємо, а добре ми дуже швидко забуваємо. Тому слава Йому за це, що Він нам, знаєте, нас спонукає згадувати це, що відбулось, що Він за нас постраждав, що, знаєте, яка кров пролилась за нас. Знаєте, ми люди на землі. Знаєте, які ми щасливі, що в нас є спілкування з Творцем. Ми не дуже часто, може, задумуємось, що це Творець. Тобто в нас живе спілкування з Творцем, який створив небо і землю, який створив нас, який дав нам життя на цій землі, брати і сестри.